Щонайменше 3 людини загинули і 21 отримала поранення в результаті нічних масованих ударів російських військ по Харкову. Місто було атаковане майже 50 безпілотниками, ракетами і керованими авіабомбами, повідомила міська влада в суботу, 7 червня вранці. Харків переживає найбільший обстріл з початку повномасштабної війни. До цього часу за півтори години пролунало щонайменше 40 вибухів, повідомив вранці 7 червня міський голова Харкова Ігор Терехов. За даними влади, росіяни застосували 48 безпілотників «Шахед», 2 ракети і 4 керовані авіабомби. За попередніми даними, в результаті терористичного обстрілу Харкова пошкоджено 18 житлових будинків, у 3 з них проломилися конструкції, а також 13 приватних будинків, повідомив Терехов. Також раніше мер написав, що 3 людей загинули і 17 отримали поранення, але згодом повідомив, що кількість поранених зросла до 21 особи. В ніч з 6 на 7 червня росіяни також атакували Херсон. Там загинула подружня пара. Під ворожий вогонь потрапили житлові будинки, пошкоджено 2 багатоквартирних будинки. На жаль, в результаті обстрілу загинула сімейна пара, 50-річний чоловік і його 54-річна дружина, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Через день після публічної сварки з Дональдом Трампом Ілон Маск повернувся до ідеї створення нової політичної партії у США. Американський президент запевнив, що більше не думає про мільярдера, однак він припустив, що розгляне можливість укладення державних контрактів з компаніями Маска. З Вашингтона повідомляє кореспондент Польського радіо Марек Валкуський.
Po tym jak w czwartek Donald Trump z Elonem Muskiem wymieniali się oskarżeniami i groźbami w mediach społecznościowych, obaj ograniczyli liczbę wpisów na swój temat w mediach społecznościowych, choć współpracownicy Trumpa nie kryli, że prezydent USA jest nadal wściekły na biznesmena.
Після того, як у четвер, 5 червня, Трамп і Маск обмінялися звинуваченнями і погрозами в соціальних мережах, обидва зменшили кількість постів один про одного, але соратники Трампа не приховували, що президент США все ще злий на бізнесмена.
Wyrazem tego miała być odmowa rozmowy telefonicznej z Muskiem i plan sprzedaży kupionej niedawno przez Trumpa czerwonej Tesli.
Про це, за їхніми словами, свідчить відмова президента США говорити з Маском по телефону і його план продати нещодавно куплену Трампом червону Тесла.
Prezydent USA w rozmowie z dziennikarzami przekonywał, że nie zajmuje się już Muskiem. Potwierdził jednak, że może przyjrzeć się kontraktom rządowym z licznymi firmami biznesmena, w tym zaangażowaną w program kosmiczny firmą SpaceX.
Виступаючи перед журналістами, Трамп стверджував, що вже не займається Маском, однак він підтвердив, що він може розглянути можливість укладення державних контрактів з низкою компаній Маска, включаючи SpaceX, яка бере участь у космічній програмі.
Niedługo potem Elon Musk umieścił na portalu X zawoalowaną groźbę polityczną. Miliarder przypomniał swój czwartkowy wpis, że Ameryka potrzebuje nowej partii politycznej, która będzie reprezentować 80% klasy średniej.
Незабаром після погрози президента Ілон Маск розмістив на порталі X завуальовану політичну погрозу, а своїм постом у четвер мільярдер підтвердив, що Америці потрібна нова політична партія, яка представляє 80% середнього класу.
Wczoraj podał jej potencjalną nazwę partii politycznej, która będzie reprezentować 80% klasy średniej. Wczoraj podał jej potencjalną nazwę partii, która będzie reprezentować 80% klasy średniej.
Вчора він натякнув на її потенційну назву «Американська партія».
Wczoraj podał jej potencjalną nazwę Partia Amerykańska. Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
А в Горинці Здруй, власне, що на сході Польщі, розпочинається велорайд «Відкрий для себе пограниччя трьох культур». Саме у цей час учасники вирушають на маршрут, що пролягатиме через церковний комплекс у Радружі, садибний парк у місцевості Кровіця Сама або Великі Очі. У всіх цих місцях можна буде відпочити, оскільки райд відбуватиметься впродовж всього дня, розповідає організатор заходу Богдан Скібінський з Любачівського староства.
Trasa będzie 90-kilometrowa, bardzo wymagająca, ale taka przekrojowa, pokazująca zabytki UNESCO, inne obiekty trzech kultur, synagogi, cerkwie, ale też będzie dużo takiej przestrzeni leśnej, bardzo zróżnicowanej, bo nam zależy, żeby uczestnicy mogli jak najwięcej obcować z tą przyrodą.
Маршрут матиме 10 кілометрів, він досить вимогливий, але подолати його можна, і на ній ми побачимо пам'ятки ЮНЕСКО, інші об'єкти трьох культур, синагоги, також лісові місцевості і дуже багато різного іншого простору. Також фінал відбудеться у парку в Горинцю Здруй, і це вже третій останній райд, який відбувається у рамках 11-го фестивалю велотуризму «Розточчя без кордонів». Ми з Владимиром Путіним не діти на дитячому майданчику у парку, де вбивця, він це вбивця, який прийшов у цей парк, аби їх вбивати, заявив у п'ятницю 6 червня президент України Володимир Зеленський у відповідь на слова лідера США Дональда Трампа, який порівняв Росію та Україну з дітьми, що б'ються один з одним. Президент України в інтерв'ю американському телеканалу ABC News розповів про безмежний біль чоловіка, який втратив дружину і трьох дітей в результаті російської атаки. Він зазначив, що цей чоловік і батько не називав цифри і числа, говорив про те, як прокидався щоранку, шукав своїх близьких у квартирі і відчував себе як у страшному сні. Зеленський повідомив, що внаслідок війни загинула 631 українська дитина. Військові у Польщі попереджають про атаки на месенджері Signal. Йдеться про фішингові атаки, під час яких користувачі отримують повідомлення про проблеми з їхнім обліковим записом. Насправді це спроби отримання доступу до даних та захоплення акаунтів. Про цей тип загрози попереджає речник кібервійськ підполковник Пшемислав Ліпчинський.
Atakujący podszywa się pod konto administratorów aplikacji i próbuje wyłudzić sześcioznakowy kod autoryzacyjny przesyłany poprzez SMS.
Шахраї представляються адміністратором додатку Signal. У повідомленнях вони просять надіслати шестизначний пін-код на СМС.
Z chwilą przekazania takiego kodu atakujący może z łatwością dowiązać własne urządzenie do konta ofiary i skrycie czytać całą korespondencję.
Якщо ми надаємо ці дані, зловмисник може зв'язатися з нашим пристроєм і приховано читати всі наші повідомлення. Військові закликають бути пильними та перевіряти будь-яку підозрілу інформацію, що надходить у месенджері Signal. У такій ситуації рекомендується виконувати прості дії, натиснути кнопки «Повідомити» та «Заблокувати». Також бажано впровадити в безпечну конфігурацію смартфону та перевірити наявність оновлень на інших пристроях, прив'язаних до телефону. Чеська Республіка відкриває ринок праці для 14-літніх. Вони можуть бути легально працевлаштовані, але тільки під час канікул і за суворих умов.
Наприклад, необхідна згода батьків і проходження медичного огляду. З Праги повідомляє кореспондент польського радіо Войчех Стобба.
Ograniczenia dotyczą też czasu pracy, który nie może przekroczyć 7 godzin dziennie i 35 tygodniowo.
Обмеження також стосуються робочого часу, який не може перевищувати 7 годин на день і 35 на тиждень.
Zmiany nocne lub nadgodziny są wykluczone.
Нічні зміни та понаднормова робота не допускаються.
Minimalna stawka godzinowa brutto wynosi tyle samo, co w przypadku dorosłych, w przeliczeniu niespełna 22 zł.
Мінімальна погодинна заробітна плата брутто така ж, як і для дорослих, трохи менше 22 злотих на годину.
Lista możliwych zajęć jest długa, od pracy w gastronomii, przez zbiory owoców, pomoc biurową i doręczanie przesyłek, po rolę animatora na letnim obozie.
Перелік можливих вакансій довгий – від роботи в громадському харчуванні, збору фруктів, допомоги в офісі та доставки посилок до ролі аніматора у літньому таборі.
Warunek: praca nie może negatywnie wpływać na zdrowie i rozwój nastolatka. Nowe przepisy mają ograniczyć szarą strefę i chronić nastolatków przed nieuczciwymi pracodawcami.
Умова – робота не повинна негативно впливати на здоров'я і розвиток підлітків.
Jednocześnie mają ułatwić młodzieży pierwszy kontakt z rynkiem nastolatków przed nieuczciwymi pracodawcami.
Нові правила покликані зменшити тіньову економіку та захистити підлітків від нечесних роботодавців.
Jednocześnie mają ułatwić młodzieży pierwszy kontakt z rynkiem nastolatków przed młodzieży pierwszy kontakt z rynkiem pracy.
Водночас вони покликані полегшити молодим людям перший контакт із ринком праці.
Z Pragi Wojciech Stobba, Polskie Radio.
Сьогодні вранці, 7 червня 2025 року, в результаті успішної операції повітряних сил на Курському напрямку збито російський винищувач Су-35, повідомив український генштаб у соціальних мережах. В заяві не наведено більше деталей, але повітряні сили опублікували відео з дрона, на якому видно палючі уламки, які лежать на землі. Згідно з щоденним звітом Генерального штабу України, опублікованим у суботу, Росія втратила 413 літаків і 338 гелікоптерів із початку повномасштабного вторгнення в Україну. Нагадаємо, що в неділю 1 червня українські спецслужби здійснили масований напад безпілотниками на російські стратегічні авіаційні бази Оленя, Іваново, Дягілево та Біла. За результатами спецоперації «Павутина», хід якої контролював особисто президент Володимир Зеленський, а реалізовував голова СБУ Василь Малюк та колектив служби, було уражено 41 російський літак, повідомила СБУ. У середу агентство Reuters, посилаючись на оцінки американських чиновників, написало, що в результаті атаки українських безпілотників на російські бомбардувальники було знищено 10 із них та пошкоджено близько 20. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню наголосив, що Франція вироблятиме дрони разом із Україною. Незабаром ми розпочинаємо абсолютно безпрецедентне партнерство, у рамках якого великий французький виробник автомобілів об'єднає зусилля з компанією з малого та середнього оборонного сектору для оснащення виробничих ліній в Україні та виробництва дронів, заявив очільник Міністерства оборони Франції в ефірі телеканалу LCI.
Лекорню не розкрив тип чи виробника пристроїв, однак додав, що дрони також будуть використовуватися французькою армією, цитую, щоби ми могли проводити безперервне тактичне та оперативне навчання. Українська сторона має надати відгуки про те, як пристрої використовуються в бойових умовах. Лекорню оголосив, що виробнича лінія буде побудована в Україні, але не надав жодних додаткових подробиць. З минулого року в Польщі спостерігається значне зростання кількості випадків кашлюку. Професор Івона Парадовська-Станкевич із Національного інституту громадського здоров'я наголосила, що саме тому вакцинація така важлива, а також ревакцинація.
Ponieważ na krztusiec można chorować. Kiedyś wydawało się, że tylko jeden raz, natomiast dzisiaj wiemy, że krztusiec jest chorobą, na którą możemy chorować kilka razy w życiu, co spowodowane jest że ta nasza odporność po prostu po przechorowaniu, jak i po szczepieniu jest krótkotrwała.
Оскільки на кашлюк можна хворіти колись, здавалося, що лише один раз, натомість тепер знаємо, що на кашлюк можна хворіти кілька разів у житті, а спричинення факту, що наш імунітет як після хвороби, так і після щеплення короткотривалий.
Inne przykłady związane z chorobami zakaźnymi, też na przykład tymi, które dotyczą
Інші приклади, пов'язані з інфекційними хворобами, які стосуються, наприклад, щеплень, це спалахи кору.
tymi, które dotyczą szczepień, to są ogniska odry.
Кір є однією з хвороб, які поширюються найшвидше.
Jedna osoba zakażona lub chorująca może zakazić 18 osób z najbliższego otoczenia.
Одна хвора чи заразна особа може заразити 18 осіб із найближчого оточення, тож тут ця трансмісія є, звичайно, дуже-дуже швидкою.
Także oczywiście ta transmisja jest bardzo, bardzo szybka. Choroby zakaźne to nie są tylko zachorowania, nam się wydaje, że chorujemy na taką chorobę, ale też musimy mieć świadomość, że są to powikłania.
Інфекційні хвороби – це не лише захворювання, як нам здається, але ми також повинні усвідомлювати, що це ускладнення цих хвороб. Тому також робимо щеплення проти цих хвороб, щоб уникнути ускладнень, шкідливих наслідків для здоров'я, а навіть смерті.
Dlatego też szczepimy przeciw tym chorobom, żeby uniknąć powikłań, niekorzystnych skutków dla zdrowia, nawet zgonów.
Професорка Івона Парадовська-Станкевич наголосила, що у випадку кору важливо провести весь цикл вакцинації, тобто дві дози. Виявляється, що багато людей вакцинуються лише однією дозою, і тоді ефективність вакцини проти кору значно нижча. Першу дозу варто вводити у віці 13-15 місяців, а другу – у віці 6 років. Прийом двох доз захищає від захворювання.